Сучасна техніка та оперативний зв'язок дозволяють вчасно виявити загоряння.
У цьому році вже у нас був випадок лісової пожежі. Ну, ми своєчасно ліквідували. Навіть вдалося виявити порушника, накладено штраф у розмірі 6 тисяч гривень за нього за збитки. І задача основна стоїть боротьба з пожежами, а не виявлення винних. Уже після подолання і локалізації пожежі вже йде пошук винних.
Краснобірське лісництво Радомишльського держлісгоспу. Місце проведення протипожежних навчань вибране не випадково. Поблизу немає протипожежної водойми, а отже гасіння повинно відбутися лише за рахунок підвозу води технікою.
Виникнула спочатку низова пожежа, прибули працівники лісової пожежної охорони і за допомогою ранцевих оприскувачів пристосованої техніки намагалися ліквідувати її. І вона плавно перейшла, враховуючи погодні умови, враховуючи ситуацію, перейшла в верхову пожежу. В даному випадку до ліквідації пожежі долучилася техніка підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Спільними зусиллями навчальну пожежу було ліквідовано впродовж півгодини.
Просто тому, що воно на кучі горить, а по лісі просто що росте, стелиться сильний вітер. Ну, там у лісі, звісно, опасніше.
Попри штучність умов, уся протипожежна техніка та самі вогнеборці пройшли випробування на готовність.
Ми маємо стимулювати лісову охорону до постійної готовності. Засоби і методи пожежогасіння постійно вдосконалюються.
Минулого року на охорону лісу від пожеж держлісгоспами області витрачено майже 24 мільйони гривень.
Купили 4 пожежних машини, купили квадрокоптери, але постійні виїзди, патрулювання, заробітна плата пожежних бійців, пожежних спостерігачів – це те, що пересічний громадянин не бачить. Ці виїзди, ці кошти включають і виїзди на землі інших землекористувачів, там, де ми пильнуємо і намагаємося в зародку пожежі її погасити і локалізувати, тому що зволікання або перекидання відповідальності на інші служби понесуть за собою втрати дуже великі для держави.
Шановні присутні, ви зауважили, що від автоцистерни, яка
Сьогодні вже 45 з 75 наявних в області пожежних веж обладнані телевізійними системами спостереження за лісовими масивами. В кожному підвідомчому підприємстві створено резерв пально-мастильних матеріалів. Загалом у поточному році на охорону лісу держлісгоспами області заплановано витратити 25 мільйонів гривень власних коштів. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.